Центру зайнятості звернулось двісті п'ятдесят вісім осіб. Деякі просто консультацію отримали, а деякі стали на облік і отримали статус. Це сто дев'яносто сім осіб, які мали таку можливість, які не могли самостійно знайти роботу, ну, різні ситуації. За цей період Центр зайнятості надавав декілька таких, ну, послуг. По-перше, це працевлаштування. Було працевлаштовано, так, зараз скажу, скільки конкретно. Працевлаштовано дев'яносто осіб. І також брали участь у громадських роботах, тимчасових роботах, бо, розумієте, стан переселенців, так, це було п'ятнадцять чоловік, і декілька з них отримали профнавчання. Це безкоштовна така послуга, після якої людина може працевлаштуватися. І серед переселенців таких було тридцять один. Ну, я вважаю, що е, праця Лариси Яківни і цієї громадської організації, взагалі переселенці Донбасу і Криму, вона теж спрямована в якійсь мірі на працевлаштування, на добо-, на допомогу самореалізації переселенців. Так? Зараз от останнім часом ми співпрацюємо, є така програма підтримки ПРООН і уряду Японії, де працівники центру зайнятості, я там навчалась на цих тренінгах, потім ми такий е, сумісний захід організували, де була організація переселенців Донбасу і Криму. Так, і я хочу сказати, що безробітні, які були на цьому семінарі, не тільки безробітні, а я запрошувала переселенців, які не мають статусу безробітного, але є переселенці, які, ну, хочуть якось себе реалізувати, особливо це жінки, бо жінка на ринку праці зараз взагалі по всій Україні проблема, а тим паче переселенці. То деякі звернулися за консультацією. Ось Ніна Григорівна давала, надавала консультації, так. І я думаю, що ми будемо і надалі співпрацювати, бо, бо це є результат. Ми бачимо, хай потрошку, але результат є.